Скільки ми з останнього огляду пройшло?
Два года.
От два года. І зараз ще цей ми запишемо і на монтаж ще два года.
Привет, друзья! В связи с тем, что я балдуй и просто ленивый чел, это видео выходит действительно спустя два года после записи. Шутки и приколы могут показаться странными или устаревшими из-за потери контекста. Также я осваиваю Adobe Premiere, и видеомонтажа в ролике может быть относительно немного, поэтому сильно не расстраивайтесь. И, конечно же, приятного просмотра.
Здорово всім.
Всім привіт!
Короче, у нас е, новий огляд.
Всім привіт.
Має таким маленьким составом сьогодні. Складом.
Всі роз'їхались.
Е, да, всі повиїжджали, дехто
Всі уїхали.
Всі.
помирав. Таке буває, таке стається, але обзори самі себе не запишуть, тому е, ми знов тут. Е, ми дивимось ваші коментарі, е, тому ми е, робимо роботу над помилками.
Я не дивився.
Я теж.
Ладно, я дивився ваші коментарі. Да, у нас сьогодні, ну, воно все видно вже. Ми сьогодні вирішили так поставити, щоб усе одразу було видно, а не як тоді, знаєш, елемент неочі...
Неспод...
неочікуваності, ну, якось так.
Неочікуваності.
Хочу одразу сказати, що це буде не такий регало, як минулий, не регало страшний огляд, тому що тут виглядає все Мне, мне полегче.
Горохової каші нема. Скушати. Блядь, відро нахуй.
Доволі смачно. Можно было бы перебивать ее какой-нибудь там тушенкой. Было бы неплохо. Але як вийшло, так і вийшло. Так, це будемо
Це все куплено в А Т Б майже, крім ось цих баночок, які були.
Дивитись, тут три вафельки.
дивитися. Дивитись.
Дивитися!
<laughs> Тобі, мені та йому.
Пере... Ні, ні, ні.
Ха.
Вафелька Артек зі смаком шоколаду.
У якійсь степені правий.
Світоч, да, я що-то подумав, що це Рошен производить. Будемо, напевно, ми запивати оціми. Е, у нас такий буде комбінований, та бери вже. Комбінований огляд. Ми будемо е, запивати оціми газіровками. І паралельно їх теж оцінимо. Да.
Ось така залупа.
Там це я насрав і смазав. Ладно, я шуткую, це нормально.
Так от. Я пропоную запити. І потім тоді давайте як виберемо. Да?
Окей.
Потрошку так, по одному ковтку. Ой, воно коричневое, я думал, оно прозрачное будет.
Запах щось нагадує мені.
Ну, изо рта понюхаю. Господи, я изо рта понюхаю.
<laughs>
Ой, в натуре.
А ну.
Якийсь такий дивний.
Ой, что-то очень...
Щось. Це крем-сода якась на запах.
Хм. Дуже не... Дуже не...
Може, якась кориця, я не знаю, що там може бути. Сіното, що це таке сіното?
Хіното.
Хто знає, що таке сіното? Ну, похоже на лимон.
Мені подобається.
Да, смачне, але дуже незвично, до речі.
Ну що, це звичайні вафельки. Шоколадно. Я не думаю, їх всі їли. Я би, напевно, не, не вибрав їх, судячи з того, який буде асортимент, в принципі. Ну, але вони їстівні і, в принципі, смачні.
Ну, я не їм вафлі. Ну, але вони нормальні, звичайні на смак, шоколадні.
Я теж не їм вафлі. Так, так що, ну да, я. Я б їх собі, типу, от не купив. Я б купив краще і інші. Наприклад, я люблю, є такий в А Т Б ем енд емс, тільки дешевий. Там якийсь жовтий, він смачний, і там такі великі штучки, да.
А, ми, кстати, його бачили. Так, так. Арахіс.
Е, ось я б його, наприклад.
Шоколадні орішки.
Я думаю, вони коштують приблизно однаково. Там він тринадцять коштує чи щось таке. Тому я б не вибрав це. Але якщо мені це, наприклад, безкоштовно куплять, то я з'їм.
Оцінка шість балів.
Оцінка шість балів. Вона об... обґрунтовуватись буде якось чи просто вис...
Просто я не, не люблю ці вафлі калові.
висрана.
А вони нормальні на смак.
Та напевно, да, сім. Я не хочу, я ж кажу, тут нічого, я думаю, страшного в всьому цьому огляді не буде, тому я занижати оцінки точно не буду. Я думаю, що це десь сім з половиною балів. Нормально. Нормальна оцінка. Достойна.
Ем, поставлю тверду сімку, тому що, тому що я в дитинстві дуже любив вафлі, але зараз я їх майже не їм.
Сім картку. Загрустил почему-то.
Мені дуже подобається оця вафля, вона, вона
Трагічна історія <laughs> вафлі.
Из детства.
коштує, вона коштує небагато.
Меня в детстве изнасиловали вафли.
Shut up! Вона коштує небагато і смак в неї гарний. Не гівно, не топ, гарна вафля, можна їсти з чайком, якщо у тебе небагато грошей, купив, насладив.
Не гівно.
Три бали.
Сім балів.
У нас зараз, напевно, ми будемо так просто відкушувати по одній штуці. У нас отакий рор. Їх є, наскільки я знаю, три види.
Wild Roar.
Чотири.
Отакий кра... Чотири? Я знаю три.
Да.
Отакий красний, потім є е, оранжевий, і у нас там є ще синій.
Може три.
Це, мабуть, як аналог Марсу, мабуть.
А у нас тільки... Значить, у нас що?
Фіолетовий ще є.
Е, батончик з нугою та карамелью.
Фіолетовий є.
Глазурь в шоколаді. Ну, це... Ну, у нас, у нас тільки два.
Це як Марс.
Нугою в шоколаді, так.
А це не той. Це я думав, що це буде...
Це не хуй.
Це оранжевий хуйня якась.
Я оранжевий хуйня якась. На, хуйте.
Мені нагадує гематогенні ті батончики.
М.
Воно таке смачне, але не дуже гарно жується. Хоча Марс там теж є нога, але вона краще жується. Взагалі я люблю таке карамель.
М, Смачне, слухайте.
Не по...
Смачна штука.
М. Я, слухайте, так є навіть більше, ти кажеш, що фіолетовий є. Є блакитний, а є синій. Звичайний синій, великий такий. Синій він такий середній, а оцей, ну слушай, смачненький. А я його не бачив тільки в великих упаковках. Чи був? А мені в понеділок до парикмахеру, ви знали?
Нахуя?
Не знаю, тому що до стоматолога.
Дуже дивний смак.
<laughs> До парикмахеру.
Дуже дивне, але мені подобається.
Да, не з чим, не з чим, не з чим порівняти, а що це може?
Тут тут на італіянському.
Якийсь трава, мабуть.
На какому?
А дайте я зачитаю, якщо я, я вчусь на іспанській філології.
Це італіянський.
Bibita alcolica gasata senza zuccheri e ghianti con edulcoranti. Все.
Сіськи.
Сіськи-піськи. Вивод очевидний. сім і вісім балів.
Е, я б сказав, що він якийсь такий, знаєш, як будто. От як е, я можу порівняти його з грейпфрутом, але не в, ні, не в плані смаку, послухай, а в плані невизначеності, тому що грейпфрут, типу, він солодкий, але у нього є гірке послевкусие. І, да, і от це щось, щось таке середнє.
Після смаки.
Ну, я б сказав, десь п'ять з половиною балів, може щось таке.
Ммм.
Пити можна, але ну якось воно приторне дуже. Я дуже я скажу п'ять з половиною балів, я не знаю, нахуй я перший це сказав, але ну тоді сім і вісім і.
Я сказав сім і вісім.
Сім з половиною поставлю, непоганий напиток. Мені він подобається, наприклад, набагато більше, ніж в нас продається, тому...
Ну, такий буде експрес-огляд, тому що у нас дуже багато, у нас тринадцять снеків, точніше солодощів, і ще три води, у нас шістнадцять пунктів. Це самий великий обзор, огляд, але нас поп...
І саме маленькі піськи.
на цьому огляді присутні.
Малесенькі долоньки.
Е, ну, якби це... Ой, смачненько пахне. Ой, який він милий. А, у нас Сімбо, така хуйня.
Чим бо не?
Чімбо, чімбу, маршмеллоу.
Чімбо. Е, маршмеллоу. Маршмеллоу якась така е, отбив... отбивна. <laughs> Да, короче, цей блинчик какой-то, оладушек.
М'ясна отбивна. Отбив... Отбивна из единорога.
І він такий красивий, рожевенький, дивіться. Ой, який гарний. Як у Саші телефон прям. Тільки там не видно. І далі один, один в один, ре.
Давай.
Тримай. Так, ну що? Воно. Боїться, щоб в нього не забрали. І не побили.
Дивіться.
М.
Mm.
Одним разом всіх положу.
А я таке не їм.
Ну, цікаво. Ну, полуничне мені, мені подобається, в принципі.
Ну, воно вкусніше, ніж я пробував з шоколадом, звичайно. Мені це більш сподобалось.
М. Там я з бананом наче пробував жовту таку.
Я з бананом не їв.
І, ну, вона, я скажу, непогано.
Мені не подобається полуничний смак.
Так, ну я на потім залишу.
Якщо що, даємо.
Хм, нормально.
Так, яка тобі.
Ху.
Так, тоді ставимо оцінки одразу без е, заминок. Я думаю, всі подумали. А, хоча ні, я не подумав. <laughs> Всі окрім мене. Непоганий смак, воно таке м'яке, е, легко їсться, полуничний смак, дійсно, ну, е, звичайно, не як е, з- е, справжня полуниця, а як
М.
Наполнитель, краситель.
під, під, підсилювач да, вкусу.
Підкріпиться.
Підсилювач вкусу.
Ну, з, з кофейком це буде непогано зайде.
Ах, але да, ну, саме оця полунична, тому що там є багато різноманіття оцих е, вафельок, і точніше, як це назвати, я не знаю. Ця непогана, а от я пробував одну, Богдан пробував іншу, і ті вони такі були, мені здається, менш цікаві. Е, я можу сказати за бананову. Бананову там прям е, дуже воно якось не, не, ну як сказати, не натуральне, це, звичайно, теж не натуральне, але воно прям таке хімозою віддає. Очень, короче. Ну, как ви зна- е, знаєте, напої не дуже дешеві. Дуже дешеві напої, тут вот прям, ну, как этот, блядь, знаменитый зеленый смерть, блядь, тарахун.
п'ять і п'ять.
Я думаю, сім і п'ять, непогано, смачненько, полуницю теж я люблю. сім і п'ять.
шість і вісім.
Так, що у нас далі? Є срок, строк придатності. До двадцять третього року ми встигнемо, я думаю. Хоча не факт.
Угу.
Ми так, ми так огляди робимо, то могли би не встигнути.
<laughs>
Коротше, да, якась.
Смак ванілі.
Мгм. Короче, ой, ну...
Ой, Санечка, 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 зачем ти зжмакав їжу мою?
Блядь, Саш, ну что ты, сука, сделал, блядский ты хуй.
Ось така штука. Вона так.
Дивіться, що він зробив.
А ну кого?
Ось якщо б не було цієї нижньої штуки, печеньки дебільної.
Ні, нижню теж любим.
Угу.
Знаєш, що мені нагадує сирок Фані? От це з печ- з печивом.
Напевно, на. Ну, типу, взагалі глазуровані сирки, в яких зверху якийсь, ну там, творог, а знизу. Ой, смачненьке таке.
Це імба.
Е, тут. Не відміняйте, що огляд. Коротше, да, така штука, Клім, блядь, Клім Саныч. Десерт просто називається. А це теж А Т Б?
Да.
Не бачу таких, до речі.
Ні, я бачу, воно сім гривень коштує.
Е, О, так сім гривень це взагалі дуже непогано для такої штуки.
сім з чимось. сім з чимось.
Ось така фігня, смачненька. І мені навіть більше сподобалося, ніж це, дуже така солоденька. Ваніль, не те, щоб ваніль, там якийсь інший смак.
Has biscuit inside and entirely glazed.
Бісквіт, бісквіт внутри, бісквіт внутри, а снаружи дес- десерт, блядь. Коротше, я думаю, можна ставити оцінки. Я думаю, що це смачніше, ніж до того було, тому я. Тому точніше він, а не я.
Я точніше він, точніше я.
Так.
шість балів.
шість балів, я ставлю вісім балів. Дуже непогано, краще, ніж те. Ну, на, на рівні, але більш таке солоденьке і. <laughs> А хоча, до речі, я хочу би, можливо, змінити оцінку Артеку.
Да, нуль балів.
Тому давайте це буде. Я ставлю йому шість з половиною балів.
Здорово.
Ого,
Ля. Так, ми йдемо далі.
Богдан!
У нас тепер... А, банан, ми не йдемо далі.
Ага.
А я забув вже, що я здесь знаходжусь.
Ага.
Ну, сім з половиною поставлю, непоганий.
Да, смачненький.
Е... Нормальна штука, ставлю сім з половиною.
Сім з половиною.
Я відкриваю наступне.
Опа, це ж похоже на мою какашку.
Ага. Ну покажи ты его в этот.
Та ось Барні.
Тут Барни. Да нам дай.
Та ось Бар...
Бля, вы пиздец какой-то. А я только высыпать в рот сейчас, погоди. Ху.
Ху!
Называется ху.
Ху!
Кто нахуй?
Ху! Хуй!
Называется ху.
Барні.
Короче, ну только в этот, высыпь вот это все в рот сверху. Чел, как это есть?
Та ось так ось.
Слизывать будем? Ну, бери, хорошо, <laughs> берите.
Пісок.
Такая, блядь, хуйня какая-то.
Почали.
Ну, я думаю, це сталося не через это, тому що хтось в жопі себе нос.
Воно на смак як Барні.
Ну, бо непоганий смак, мені подобається таке.
Якщо воно ще не розкрошилось у радіоактивну труху.
Ммм, дуже смачно.
Мені, чесно кажучи, не дуже, тому що там є частини, де нема взагалі, ну, як сказати, крему.
Ммм, ну там інше.
Є частини з кремом смачні, як у Барні, да, знаєте, там його ніжки йому відірвати, голову, блядь, відкрутити, і там крем. А оце, там є крем, а деякі участки, вони взагалі без крему, і вони такі, е, як хліб, блядь, просто.
Все, ставимо оцінку, хлопці. Не знаю, почнемо.
Так, е, я думаю, починаємо оцінки.
Сім балів. Сім.
Ні, на сім це не тягне, я думаю, це щось типу чотири з половиною, може, може п'ять.
Ого, так мало.
Я як казав про Артек, якщо мені е, куплять, я з'їм. Оце я, ну, мені не хочеться, воно якось мало там цього крему, який повинен бути.
Не їж.
Знаєш, це як е, американські твінки, знаєш?
Ні, що це?
Ну, оце отакі з кремом, з кремом квадратики.
Такі. Ну це типу оце.
Ага, ага.
Я пам'ятаю, з Добро пожаловать в Зомбіленд там це.
Да, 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 то ж саме, тоді фургон воровали.
Thank you.
Давайте чотири з половиною, тому що я це не хочу їсти.
Ну, я поставлю сім з половиною. Непогана їжа, мені сподобалось. Тому сім з половиною буде, я таке люблю.
Ідемо далі. Е, не дуже зрозуміло для мене вибір смаколика.
Чому? Вона ж не знає, що це таке навіть.
Да хто знає, всі знають, це легендарний, неповторимий.
Брібіт.
<laughs>
Фрібіт.
Біфет!
Фрібіт.
Кілька ми, ми йому поклонялись рік тому.
Тільки автоматі.
Хі, хіпіт.
Тільки я його і купляв. Це у нас злаковий батончик з мюслі від своєї лінії.
Від своєї лінії. лінії.
Це у нас. Ой, дуже смачний на, на запах.
Ну, він такий був завжди.
Да.
Мені не дуже такий запах щось.
Ну, це чорниця. Дуже смачний на запах, злаковий батончик, покритий білим шоколадом. О, дуже красивий, до речі. О, який.
Як моя дупа.
Отакий він е, не ламкий, а саме ось він тягнеться.
Тягнущий. Відламай йому голову.
Це тобі. Ай. На.
Хе-хе-хе.
І поїхали.
Ага!
Ну, я казав, що в цьому сенсу я багато не бачу, тому що, мені здається, його всі їли. Їли?
Угу.
Угу.
Тоді можна казати, я думаю, воно дуже. Поїхали, я думаю.
Сім з половиною балів я саме ставлю цьому до біфіту, який був зроблений на фабриці своєї лінії.
Я поставлю йому десь вісім з половиною балів. Він дуже непоганий. І, ну, рік тому, влітку, я тільки його купляв, от просто брав п'ятнадцять штук, таку стопочку, і їв постепенно. Я попробую цю і чекаю від тебе оцінки.
Ну, я ставлю п'ять з половиною, я не дуже фанат біфіту взагалі.
Е.
Тим паче оцього смаку.
Хоча.
Ну, непогане, ну, п'ять з половиною максимум натягнув.
Ну,
Воно, знаєте, що мені нагадує? Спочатку фанту, а потім швепс.
просто апельсиновый сок. Апельсиновый сок у меня абсолютно один в один, только газированный.
А мені фанта зі швепсом. Я не знаю чому.
Фанта з пенісами. Ой. Можна це ще поставити, оце таке ось хуйня незрозуміло, Сан, П, Л, Грі, ну дуже е, довга назва, мені, мені не подобається.
Сан Пелегріно натуралі аранчата.
Дуже багато букв, це значить погано.
Сан Пелегріно, ле бібіта італіана натуралі аранчата.
Е, коротше, е, на, на смак щось апельсиновий сік для мене якийсь газований, ну і такий трошки він е, гірше, гі, гір, гіркіше, ніж е, апельсиновий сік.
Гіркіше.
Ось, е, тому я думаю, це щось типу... Ні, ну все ж типу п'ять з половиною, шість. Десь так. Я думаю, що все ж таки шість, тому що у мене іноді стояк на апельсиновий сок. Дуже хочеться от прям такого навіть е, не солодкого, кислого, знаєш, не як кола, а от трошки в інший бік. Тому я думаю, все-таки шість. Іноді от саме такого і хочеться.
Шість з половиною балів.
Так.
Ні, ну я теж поставлю шість з половиною.
После, после, после покушения.
Я думав е, або шість з половиною, або сім, або шість. Ну, шість з половиною.
Ну...
Але цей хлопець дає ще поштовх і хочеться сім поставити, коли так він п'є.
Пош. Пош, пош. Далі у нас батончик Рор.
Wild Earth.
Ну, той, який вже був, тільки...
Дикий рир. Інший смак.
Да.
Інший.
Ну це як Баунті, я думаю.
Кокос. Кокос.
Я ненавиджу баунті.
А я люблю.
Я, блядь, ненавижу это баунти. Мужик.
Я його просто головою готов.
Ну что, экспресс, экспресс открытие.
Фу! Какая гадость!
Да.
Навіщо ти мені дав це?
Так, ну, по консистенції один в один баунті, реально.
Один в один баунті. Пока.
Понятно. <laughs> Понятно.
Сука, блядская нахуй.
Ну, як придурок, конечно.
Есть такое.
У мене є оцінка для цього.
Велика, да?
Чотири.
дванадцять балів. Як в школі.
Але післявкусся не яке, як у Баунті.
Ммм. Смачно.
Так смачно, але післявкусся якесь хімозне.
З порівнянням.
Бля, післявкусся піздець.
Да? А я не відчуваю.
Я відчуваю.
Підійде.
Ну що я думаю, один е, з нас е, вибиває з гри, його голос не учитується. <laughs> Щоб не з, не, з- не з поганих оцінок.
Багато кокоса во рту. Фу.
А що би повинно бути з Баунті? Не кокос?
Ну, как, не знаю, коли є Баунті, кокос якось легко.
Ну, зрозуміло, це ж типу дешевий а, этот, прототип.
Ну да.
Унолог.
Прототайп. Воно смачно, я не знаю, про який після, післявкусі казав Богдан, мені я його не відчув. Мені воно.
Я теж не відчув.
Я давно не їв Баунті, давайте так. Я давно не їв Баунті, але дуже схоже на нього, і мені Баунті, в принципі, смачно. <clears throat> Давай це буде вісім, коротше, за цей рор. З- Схоже на Баунті, як для мене. Ну і Богдан каже, що схоже, але після смак.
Так і я скажу, що схоже.
Навіть він каже, що схоже.
А якщо він каже, то це вже розумієте.
Зараз ще хтось скаже. І пойде нахуй. Е, Смачненько.
Я ставлю цьому, ну, дуже вкусно, мені сподобалось два бали.
Який добряк. <laughs> Я б теж побив.
Приймаємо його, і ми навіть не будемо його бити після цього.
Ну, шість поставлю. Баунті я поставив би вісім з половиною дев'ять. Тут шість, тому що післявкусся мені не подобалось і дуже багато кокосу во рту залишається. А так не повинно бути.
А все ж таки аналог Баунті. Я думаю, що оцей, коротше, великий отакий, у нас маленький батончик, є ще великий, в якому три штучки. Я думаю, він коштує як маленький Баунті, тому я думаю, це worth it, так скажемо.
Ну, десь так. Так, оцю хуйню я більш всього хотів скуштувати.
І Шарм. А, Шарм, це ж вони производять такі конфетки, да?
Да.
Зелені, жовті.
Я, я думаю, що це буде дуже смачно.
Ро Кремо від Шарм. Е, там, ну, отакі. А, ну ось воно бачно, ось такі штучки.
Та да, я да.
Е, пірамідки.
Зараз ми будемо і.
Якщо знаєте, конфетки Шарм, які вони на развес продаються, зелені, сині, жовті, які там ще.
Угу. Да, я думаю, це буде вкусно. Я люб, я люблю їх.
А це які будуть? З чим вони? По одній, по одній пірамідці.
Угу.
Угу. Угу.
Жесть, очень напрягся.
Така ось пірамідка.
Я же їм.
Ось, видно горішок.
Це дуже смачно, я її другу заберу.
Горішок, ба.
Ну да, смачненько.
Ммм.
Смачненька тема.
Ммм.
Великий, до речі, горіх і справжній, да?
Було б воно побільше.
Я думаю, пластмасовий. Смачненька. Фігня. Не дешево через горіхи сто відсотків, горіхи коштують пізда сколько.
Ну, давай тоді.
Сім з половиною.
Е, сім з половиною балів. Я думаю, що це десь на рівні, десь вісім. Ну, я не знаю, ну, знаєте що? Е, я не люблю, коротше, цілі горіхи. Вони, ну, їх е, жувати складно. Типу, ти жуєш е, з е, легкожувальною вафлю або якийсь там шоколад, а потім тобі попадається горіх, і тобі треба його розгризти. Я більше е, склонен до, до е, ну, измельченных орехов, если они уже есть. Давайте те ж саме вісім. Чого мені, чого мені через цей горіх, який просто не измельчений, ставити менше?
Жумно.
І я думаю, що це буде вісім балів просто і все.
Я поставлю вісім з половиною, тому що це одне з найсмачніших, що я сьогодні куштував. вісім з половиною ставлю. Вкусно?
Порошенко.
Це у нас невелика подяка Порошенку Петру Олексійовичу, який кожен день працює над нашим містом.
Каже день нам.
Якщо, якщо ви не знаєте П П О, е, то це, це є вклад в нашу невеличку його справу.
Так він нам безплатно цього дав.
Да. Як...
Це як гуманітарна допомога від Петра Олексійовича.
Якщо не безплатно, ми йому їбло розтрощили.
Так вот. Да. Ну, короче, <clears throat> ладно, Порошенко пидорас на самом деле, но мы попробуем батончик.
<laughs>
Мы не виноваты, что они выпускают, что это Рошен выпускает. Короче, сука. Це ще одна вафля у нас в нашому, але вона інша.
Порохоботами.
Вона так, а, ну вона в шоколаді для початку.
Хто з'їсть, то той буде порохоботом.
Порохоботики собираемся. Суки, блядские. Ну, так, так, ну, мінус десять балів за упаковку. Хуй, я ще й вкусив.
Мінус десять балів за те, що...
Все. Я, я в рот закинув.
<laughs> Все нуль, коротше.
Все, упаковка повна хуйня. Ну реально, блядь, ви суки йобані, ви не можете зробити.
Це як штани в обтяжку греє.
Дивіться, ви не можете зробити, щоб воно було отут більше місця, щоб я міг її отак розкрити, як чіпси. Ні, мені треба отак от, блядь, здирати її нахуй, да? Отак, да, мені потрібно робити? Суки, дебіли йобані. Ну, Порошенко, ти просто кончений.
Порошенко, ти підарас вонючий. Ой-ой-ой, що зробив?
Я не хочу. Ну що, поїхали. Воно якби трохи таке.
Ну, такий спочатку смак ванільний якийсь, він мені не подобається, але взагалі нормально.
Я ванілька. Нормально.
Я
Краще, ніж Артек, да, напевно. Думаю, що шоколад. Я думаю, був би Артек в шоколаді. Там якби з какао воно, воно з какао, але воно не покрито шоколадом нормальним.
був би Рошета не з Рошена.
Було б би краще. Рошен би пішов нахуй. Видели, блядь? Саліу, салаві. Ну, поїхали. Не, не затримаємось.
шість і п'ять.
Я думаю, сім. А я, по, по, мені здається, Артеку менше.
І мені здається, що Артеку більше поставив, але, ну, коротше, просто зрозуміти, що Артек е, гірше через шоколад і все. Е, Я думаю, сім балів. Все, поставив. Про- Ну, а Порошенко підарас, как бы тут не знаю. Можна, кстати, бал за это снять.
Е, ставлю сім з половиною, але те, що це порошенковська хуйня, я ставлю два. Ну ладно, сім з половиною, але е, як два, ну сім з половиною буду списувати.
Вот это так. Очень, очень странная ревизия.
Очень странный вкус, попробуй.
Ну, содовая, лимонная, не? Супер.
Мне казалось, я такой никогда не пил. Кисленький больше, чем.
Это на вкус как лимон шанс, но только не горький.
Ну, нормально.
Нормально.
Да, неплохо. Так, е, а давайте одразу оцінки всьому поставимо, щоб не забути. Е, Все, ви все почули, я думаю, більше не потрібно. Лимонний швепс, тільки не гіркий. Трохи є, але більш кислий. Ну, лимонне содове, там так і написано. Я думаю, це десь шість з половиною, сім.
сім і вісім.
Може. Та ні, я думаю, сім, мені здається. Мені, я поставлю сім, в принципі, таке. Е, знаєте, на кожен напій або цукерку потрібно свій настрій. Ой, ну, я- це у мене так. Колись хочеться, ну, я думаю, так у багатьох, тому що колись хочеться одне, колись інше, колись хочеться посолодше, колись по а, гіркіше, опять же, це слово їбане. Да, сім. Я ставлю сім, ти ставиш сім вісім.
Ні-ні, я, мабуть, перегляну, тому що послевкусие воно не дуже смачне.
Не дуже, не дуже смачно послевкусие.
Тому сім балів я теж поставлю.
сім балів, сім балів.
За послевкусие теж сім балів ставлю.
сім балів. Так, ходімо далі, ми вже оцінку висловили, ходимо. Так, Choco Shocks, какой-то полус выпускает тысяча девятьсот девяносто шестого года.
Volkswagen Polo. Polo.
Такий батончик.
Никто не спрашивал, когда он выпускает.
Точніше, оці якісь, е, як е, і оце, ну, пірамідки. Але трохи інші. Такі не пірамідки.
Тоже з этим горіхом.
Какие-то тубуси, блядь.
Thanks, друже.
А де горіхи?
Ну, е, А мені здається, де ти побачив, там горіх повинні бути? А, ні, на, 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 намальовані. Може, вони перемолоти? Э, это, случайно, не горький шоколад?
Ні.
Он какой-то черный слишком. Не, не люблю чорний, знаєте. Ну, поганенько. А, знаєш що?
Вкусно. Киндер Bueno на минималках.
Горіхи измельченные, короче, в труху. Так, ну дуже непогано, до речі.
Антоніо Монтана.
Е, я казав ото. Я казав про то Буено, що. м, А, да, Буено. Ой, ні, не Буено, какой Буено, блядь. Я казав про шарм, що краще був не цільний горіх, а подроб, подріблений. І ось вони зробили оці полу, полус. А, полус зробили, молодці. Е, Смачненько і дуже так солоденько всередині. Без.
Там, е, розумієте, коли один горіх цільний, він е, заповняє простір і менше начинки.
Полус.
А коли е, він змішаний з усім, то у тебе просто одна начинка. І е, мені більш подобається, ніж те. Я думаю, давай з тебе почнемо все ж таки.
Мені ну дуже сподобалось. Просто тому, що мені не подобається таке.
Яке? Каке?
Ну таке ось е, дерьмо.
<laughs> А що?
В общем, вкус дерьма. п'ять і п'ять балів я ставлю цьому.
Ох ти ж який.
<laughs> Мразь, залупився. Е, ну я поставлю вісім. Я вже все розказав, коротше, блядь, я не буду знов повторювати. Нормально. Смачно, багато начинки. Все, і потрібно.
Да, к сожалению, видео резко обрывается, потому что у меня в то время закончилось место на телефоне, и мы никогда не узнаем оценку Богдана.